Дотик віри і божественної волі, роздуми над зціленням прокаженого. Споконвіку, у моменти найглибшої скрути, коли людські сили вичерпуються, а серце огортає відчай, ми звертаємо свій погляд до неба. У глибині душі кожної людини жива незрима потреба звернутися до вищої сили, до того, хто є джерелом життя і надії. Коли ми підносимо наші прохання, ми звертаємося до Господа. І в цьому зверненні криється не просто ритуал, а фундаментальна істина нашої віри: Господь є безмежно милосердний і благий. Він не просто слухає наші молитви, Він прагне відповісти на них, прагне дарувати нам те, чого ми просимо, бо Його любов до свого творіння є безмежною. Щоб глибше зрозуміти цю істину, зануримось у одну з найзворушливіших історій, що дбайливо збережена на сторінках Євангелія від Матвія у восьмому розділі. Ця історія, знайома багатьом із нас, розповідає про дивовижне зцілення людини, враженої страшною недугою, проказою. Євангеліє від Матвія, розділ вісім, вірші від одного до чотирьох. А коли він, тобто Христос, зійшов із гори, слідом за ним ішов великий натовп. І ось підійшов прокажений, вклонився йому і сказав: «Господи, якщо хочеш, ти можеш мене очистити». Ісус же, простягнувши руку, доторкнувся до нього, промовляючи: «Хочу, будь чистий». І той негайно очистився від своєї прокази. І каже йому Ісус: «Гляди, не розповідай нікому, але йди, покажися священикові та принеси дар, який заповів Мойсей, їм на свідчення». Ця подія розгортається одразу після того, як Ісус Христос завершив свою величну нагірну проповідь, квінтесенцію його морального та духовного вчення. Сходячи з гори, де він відкривав людям таємниці Царства Божого, він одразу ж демонструє свою божественну владу на практиці. За ним слідує величезний, гамірний натовп, захоплений його словами. І раптом з цього натовпу, порушуючи всі неписані закони тогочасного суспільства, відділяється самотня постать. Це був прокажений. У стародавній Юдеї проказа була не просто хворобою, це був вирок. Це була жива смерть. Прокажених вважали нечистими не лише фізично, але й ритуально. Вони були паріями, вигнанцями суспільства, змушеними жити далеко від людських осель, носити спеціальний одяг і кричати «нечистий». Нечистий, щоб здорові люди могли їх уникнути. Дотик до прокаженого означав автоматичне осквернення. Більше того, проказа в свідомості юдеїв міцно асоціювалася зі знаком Божої немилості, прямою карою за гріх. Ми пам'ятаємо з Писання, як Маріам, сестра Мойсея, була вражена проказою за нарікання на Божого обранця, як слуга пророка Єлисея, Гієзій, покрився проказою за свою жадібність, як цар Озія був покараний цією хворобою за гординю, коли насмілився увійти до святині. Тому вважалося, що ця недуга посилається самим Богом і, відповідно, тільки Бог може від неї зцілити.
Ця віра була настільки глибокою, що коли сирійський воєначальник Нааман, хворий на проказу, прибув з листом від свого царя до ізраїльського царя з проханням про зцілення, ізраїльський монарх впав у відчай. У другій книзі царів п'ять сім ми читаємо, зірочка, і сталося, як ізраїльський цар перечитав того листа, то роздер свої шати і сказав, чи я Бог, щоб умертвляти та оживляти, що той посилає до мене, аби я вилікував чоловіка від прокази його. Тож знайте й побачте, що він шукає тільки приводу до війни зі мною. Цар, земний володар, чудово розумів межі своєї влади. Він знав, що зцілення від прокази – це прерогатива виключно Всевишнього. І ось, цей чоловік, що несе на собі тягар не лише фізичних мук, а й соціального тавро і духовного осуду, підходить до Ісуса. Його вчинок – це акт неймовірної віри. Він не просто просить, він поклоняється, визнаючи в Ісусі божественний авторитет. І його слова – це взірець смирення і довіри: «Господи, якщо хочеш, ти можеш мене очистити». Він не вимагає, не ставить умов. Він не сумнівається у можливості Ісуса, у Його силі. Єдине питання – це Його воля, Його бажання. Ісус Христос, втілення Божої любові, відповідає не лише словом, а й дією, яка шокувала б будь-якого свідка. Він простягає руку і торкається прокаженого. Цей дотик руйнує всі стіни відчуження. Там, де закон вимагав дистанції, Ісус дарує близькість. Там, де люди бачили осквернення, Ісус несе освячення і цілісність. Його святість настільки велика, що не він оскверняється від дотику до нечистого, а нечисте очищується від дотику до нього. І його слова сповнені влади і співчуття: «Хочу, будь чистий». Зцілення відбувається миттєво, повністю підтверджуючи, що перед ними стоїть той, хто має владу самого Бога. Проказа гріха та очищення душі. Ця біблійна історія – це не просто розповідь про фізичне зцілення. Це глибока алегорія духовних істин. Проказа тіла є досконалим образом прокази душі, якою є гріх. Один. Гріх спотворює. Як проказа роз'їдала тіло, руйнуючи тканини і спотворюючи людську подобу, так і гріх роз'їдає душу, спотворюючи в нас образ і подобу Божу, за якими ми були створені. Два. Гріх ізолює. Прокажений був вигнанцем, відлученим від спільноти. Гріх, за своєю суттю, є стіною, яка відділяє нас від Бога, джерела життя. Він занурює нас у темряву духовної самотності, навіть якщо ми оточені людьми. Три. Гріх веде до смерті. Проказа була повільною смертю тіла. Гріх, як каже апостол Павло, несе духовну смерть, вічне розділення з Богом. Щоб увійти в Божу присутність, необхідно бути чистим. Сам Ісус у нагірній проповіді, з якої Він щойно зійшов, проголосив: «Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать» Матвія п'ять, вісім. Бачити Бога, перебувати в Його славі, можливо лише за умови внутрішньої чистоти.
І так само, як прокажений прийшов до Ісуса за очищенням тіла, грішник, усвідомивши свою духовну недугу, приходить у молитві покаяння до Господа. Він визнає свою неміч і його всемогутність. І коли людина зі щирим серцем просить прощення, Господь через Духа Святого торкається її серця, і грішник стає чистим. Він отримує прощення гріхів і стає новою людиною у Христі. Навіщо потрібне це очищення? Апостол Павло у посланні до Ефесян п'ять п'ять дає чітку відповідь: «Знайте бо те, що жоден розпусник, чи нечистий, або зажерливий, що він ідолянин, не має спадщини у Христовому і Божому царстві». Царство Боже, Небесний Єрусалим, куди ми всі прагнемо потрапити, є місцем абсолютної святості. І ніщо нечисте, ніщо осквернене гріхом, не зможе увійти туди. Потреба в постійному очищенні та свідченні. Навіть отримавши прощення і ставши на шлях віри, ми продовжуємо жити в грішному світі. Ми щодня стикаємося зі спокусами, і пил цього світу осідає на наших душах. Тому ми потребуємо постійного очищення. Згадаймо, як Ісус омивав ноги своїм учням на таємній вечері. Він сказав Петрові: «Зірочка, хто обмитий, не потребує мити нічого, крім самих ніг, бо він чистий увесь. І ви чисті, та не всі, зірочка». Ці слова були сказані про Юду, в серце якого вже увійшов гріх зради. Учні були вже чистими, виправданими, але потребували щоденного омивання ніг, очищення від повсякденних гріхів і помилок. Ми так само, живучи в цьому світі, потребуємо щоденного покаяння і очищення Словом Божим і кров'ю Христа. Повертаючись до нашого зціленого, звернімо увагу на дивний наказ Ісуса: «Іди, покажися священикові та принеси дар, який заповів Мойсей, їм на свідчення». Чому це було так важливо? Священики були офіційними особами, які мали засвідчити факт зцілення від прокази. Коли цей чоловік, відомий усім як невиліковно хворий, з'явиться перед ними абсолютно здоровим, а потім виконає припис закону Мойсея, це стане для них незаперечним свідченням. Свідченням чого? Свідченням того, що серед них перебуває той, хто має владу робити те, що під силу лише самому Богу. Це був прямий доказ месіанства Ісуса, пред'явлений релігійній еліті Ізраїлю. Так само і наше життя має стати свідченням. Ісус очистив нас від прокази гріха не для того, щоб ми мовчки насолоджувалися своїм спасінням. Він хоче, щоб ми йшли і свідчили світові про Його дивовижну силу. Щоб ми розповідали всім людям, що Він так само прагне очистити кожного від гріхів і дарувати спадщину в Небесному Царстві. Наше змінене життя, наші чисті помисли, наші добрі справи – це і є той дар на свідчення для оточуючих нас людей. Отже, приходячи до Господа в молитві, пам'ятаймо про смирення прокаженого. Він не кричав, не вимагав, як це іноді буває, коли люди майже наказують Богові: «Духу немочі, вийди, давай уже, зціли».
Його молитва була сповнена поваги до Божої суверенної волі: «Господи, якщо хочеш». Ми приходимо до того, хто вже довів свою волю і свою любов, померши за нас на Голгофському хресті, щоб очистити від гріхів. Тому давайте приходити до нього постійно, щодня, усвідомлюючи, що ми ходимо по грішній землі і потребуємо його благодаті. Просімо Господа очистити нас від усього, що є нечистим і неприємним йому, щоб, коли наше земне життя добіжить кінця, ми могли бути готовими зайняти кожний своє місце в його вічному і славному небесному царстві. Амінь.